Якщо біля нас країна терорист і терористи, то треба готуватися до блекаутів, до відсутності світла. І я нагадаю українцям, на що треба звернути увагу при купівлі ось таких зарядних станцій. Перше, це вона має бути офіційна і забезпечуватись гарантія один рік. Друге, акумулятори це літій фірум. Фосфатні, вони вас ніколи не підведуть, у них величезна кількість зарядів розрядів і вони не, не запалають у вас. Наступне режим ДБЖ. Почитаєте, що це таке, і я рекомендую, щоб він у вас був, щоб у вас ну, подовжити ресурс акумуляторів. Наступне, звісно, треба звертатися на наємність акумуляторів. Тут, наприклад, у старка 1 кВт. Тут 2 кВт, але крім ємності акумуляторів, звертайте увагу на максимальне навантаження, на максимальне пікове навантаження. Наприклад, тут неймовірні 4800 Вт. Неймовірні 4800 Вт. Тут 24 кВт. Якщо ви хочете мікроволновку, то це мінімальний прилад, який буде працювати. Звісно, табло там все таке це вже нюанси. Ще один нюанс це тихо, щоб він працював, бо він же стоїть в квартирі, і звісно, хочеться, щоб і тиші, якої ніякої. Всі ці переваги є в старті. Звісно, я це для прикладу. Є досить багато марок, але звертайте на ці показники. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то будь ласка, донать на ЗСУ. Слава Україні!